Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят, у мене нове відео. І сьогодні у нас супер-пупер покатушки на апаратах мотоцикл вайпер сто п'ятдесят, який їде попереду, та апарат мотоцикл вайпер двісті, який їде позаду. Даю газу під горку і доганяю апарат мотоцикл вайпер сто п'ятдесят без проблем. А направляємося ми сьогодні у село Степашки. Погода поки що дозволяє нам катати, і ми користуємося моментом. Проблискує сонечко, але хмарки також є. Надіюся, доща не буде. Вайперки на взльоті. Галя газу і погнали у Степашки. Поїдемо ми через поле. Правда, я не знаю, що у мене робиться там з бензином. Давно я вже апарата не брав, не катався і надіюся, мені хватить бензину, щоб доїхати у село і повернутися назад додому. Але його може і не хватити. Це вже буде цікаво, тому що у мотоцикла вайпер сто п'ятдесят також бензину небагато. Пригоди у нас сьогодні будуть. Але надіємося, що ми доїдемо в село і вернемося обратно на цьому бензині, що у нас є. Отож, даємо дрозда на вайперках. Вайперки — це сила. Також не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят, коментувати дане відео і ставити лайки та дизлайки.
Починається просто шикарна дорога, бурковка. Побільше газу, менше ям. І скоріше доїдемо. Але не дуже сильно тут і поїдеш, ями трохи є. Хмарки якісь дуже впереді є. Надіюся, доща не буде. Головне, щоб нам бензину хватило на цю поїздку. А то ми обоє, скажімо так, на резерві. Ну, ще резерв не спрацював, але на підході він, так скажемо. Ось така от у нас бурковка, такі ось місцеві красоти і два красавця вайперка. Вайпера на взльоті. Даємо газу, навіть не дивлячись на те, що це буркована дорога. Їдемо ми через поле. Пригоди починаються. Галя газу, даю дрозда. Доганяю мотоцикл вайпер сто п'ятдесят по полю. Але по такій дорозі я не дуже люблю їхати швидко. Газ в пол. Вайпер сто п'ятдесят ушов в закат.
Навіть болото є. Жорсткі шліфи від вайпер сто п'ятдесят. Оце дорога, яку я люблю. Газ в пол і погнали. Ями, пішли ями. Головне не влетіти в яму. Ох, яка тут дорожка. Що хочу сказати, таки я лоханувся з бензином.
Резерв!
Спрацював у мене резерв. От такі от у нас сьогодні пригоди. Коротше, лоханувся з бензином по повній програмі. Вирішили ми їхати назад, не будемо ми ризикувати, а з бензином я лоханувся по повній програмі. Що хочу сказати. Не побачимо ми сьогодні Степашки, зате поїдемо назад додому на заправку. І знову через поле. Постараюся їхати в економ режимі, сильно не буду крутити мотоцикл вайпер двісті, щоб хватило мені бензину до заправки. От такі от у нас сьогодні пригоди. Кому сподобалося, ставимо лайки, кому не сподобалось, ставимо дизлайки. Обов'язково коментуємо дане відео. Ну і не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Пригоди сьогодні у нас ще ті. Що лоханувся я з бензином, то лоханувся.
Довго не брав мотоцикла і думав, що бензину мені хватить в село і назад додому. Тому рішили ми не ризикувати. Я вже на резерві. І їдемо на заправку. Такі от сьогодні були пригоди у мотоцикла вайпер сто п'ятдесят та мотоцикла вайпер двісті. Хоч і говорив, що буду економити на апараті мотоцикл вайпер двісті, але все одно даю газу. Думаю, до заправки мені вистачить цього резерву, щоб доїхати. Газ в пол. Отож, усім пока, до нових відео. А з вами були мотоцикл вайпер сто п'ятдесят та мотоцикл вайпер двісті. Усім пока-пока.